Всім привіт! У цьому випуску Олег Винник оголосив про перший за три роки концерт. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олег Винник – український співак, автор пісень та актор. Народився на Черкащині. До початку повномасштабного вторгнення активно виступав, побувавши зі своєю концертною програмою не тільки в великих, а й маленьких провінційних українських містах. А також радував виступами своїх фанатів за кордоном та часто давав інтерв'ю. Однак ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року співак скасував чимало своїх концертів, вказуючи причину – дуже погане самопочуття. А саме хвороба горла не дає йому нормально виконувати пісні. А весною дві тисячі двадцять другого року він взагалі раптово зник. Як виявилося, артист виїхав за кордон і тому доволі довго не виходив на зв'язок. Замість його це зробила юрист, яка пояснила, що він лікується. Що саме турбувало Олега Винника, донині невідомо, як і його діагноз. Незабаром стало зрозуміло, що до України він не повернеться навіть при одужанні. Пізніше його продюсер розірвав з ним контракт, а конфлікт між ними розійшовся не на жарт. Врешті-решт Олег Винник почав втрачати свою аудиторію в Україні. Якби він не намагався посісти свої минулі позиції, а в нього це не виходило. Ба більше, розбити репутацію артиста захотіло чимало людей, і продюсери та різні виконавці почали давати свої коментарі на рахунок поведінки зірки. Та, зокрема, відомий український продюсер Михайло Ясинський, який співпрацює з співачкою Олею Поляковою, висловився про співака Олега Винника. Він відповів, що за якої умови артист, який втік за кордон, зможе повернутися в Україну. Багато років тому Ясинський та Винник співпрацювали. Свого часу продюсер допоміг виконавцю покращити його репутацію та розв'язати певні проблеми з медіа і визнанням. Я мав честь працювати з людиною, яка мала шалений успіх, талановитою, трудоголіком, видатним артистом, у якого були певні проблеми, і моя агенція їх вирішила. Ось про це я можу легко говорити, пригадав Михайло. На думку продюсера, зараз в Олега великі проблеми з медійністю. Йому буде складно просто повернутися в Україну та вдати, наче не було цієї втечі та двох років мовчання з його боку. Однак Михайло припускає, що його повернення стане можливим, якщо він допоможе українцям під час війни. Йдеться про військову допомогу від Німеччини, де зараз живе артист. Якщо завтра ми побачимо його в Бундестазі, де він із такою потужною промовою змусить німецьких парламентарів прийняти рішення щодо використання Таурус і так далі, і це буде його заслуга, так, можна повернутися. А нещодавно український блогер розкрив загадкову хворобу Олега Винника. Чутки про важке захворювання в артиста, ймовірно, були неправдивими. Про це далі дивіться у сюжеті відео.
Український блогер-пліткар Богдан Безпалов розсекретив загадкову хворобу відомого співака-втікача Олега Винника, який виїхав з України у перші дні повномасштабного вторгнення. Виявилося, що артист дійсно захворів, але не так серйозно, як про це розповідали. Як відомо, виконавець в лютому дві тисячі двадцять другого року виїхав за кордон. Він понад два роки мовчав про війну та майже не виходив на зв'язок. Весь цей час Олег перебував в Німеччині, де живе й досі. У своє виправдання він заявляв, що нібито важкохворий, але жодного разу не називав свої хвороби. Влітку цього року артист повідомив про повернення на сцену та навіть випустив нову пісню «Мої люди». Однак останнім часом від нього знову нічого не чути. В мережі ширилися чутки, що втікач хворий на рак. Подейкували, що саме цю хворобу Винник нібито лікував в Німеччині. Щоправда, сам артист пізніше спростував інформацію про онкологію в нього. З посиланням на власні джерела зірковий оглядач заявив, що Олег дійсно хворів. Щоправда, насправді в нього була доволі поширена хвороба – подагра. Це захворювання, що викликає запалення в суглобах. На початку війни від фан-бази з'явився вкид. Люди, які наближені до Олега, почали говорити, що він тяжко хворий. Як виявилося, там нічого серйозного не було, була подагра. Але це подалося як щось дуже страшне і смертельне, зазначив блогер. Сам Винник поки ніяк не коментував цю інформацію. Він досі тримає в секреті, яка ж хвороба в нього була та чи вдалося йому вилікуватися. Але одне залишається незмінним – співак продовжує жити в Німеччині та мовчить про війну. А на днях Олег Винник оголосив про перший за три роки концерт. На сторінці глави фан-клубу артиста Валерії Барон в Інстаграм розміщено афішу, в якій йдеться про те, що він виступить двадцять першого грудня у Варшаві. Вартість квитків не дешева – від тисячі вісімсот гривень до чотирьох тисяч ста гривень. Артист обіцяє виконати свої старі хіти і нові, а також уточнює, що частину грошей передасть на благодійність. Реакція українців виявилася неоднозначною. Хтось пише, що з нетерпінням уже чекає на його перший за три роки сольний концерт, а хтось засуджує співака за те, що він не повертається в Україну і не дає концертів на батьківщині. Коли гроші закінчилися і ти везеш ковток свіжого повітря в Польщу, а не в Україну, тому що в Україні ти боїшся з'являтися. Чому не в Україні? Чекаємо з нетерпінням. Нарешті дочекалися. Неперевершений, геніальний, талановитий, незрівнянний ні з ким. До критика Олега Винника долучився український ведучий Слава Дьомін, який двадцять восьмого листопада висловився в своєму телеграм про співака. Всі подробиці далі у відео. Блогер з YouTube Слава Дьомін на своєму каналі Телеграм висловився про артиста Винника.
Зокрема, він прокоментував рішення артиста приїхати до Варшави, Польща, двадцять першого грудня поточного року з гастролями. В сторіс Інстаграм Дьомін оприлюднив афішу з зображенням Олега Анатолійовича, на якій вказано дату проведення гастролі реваншу. Блогер зробив до фото кмітливий підпис: «Коли гроші скінчились, і ти везеш ковток свіжого повітря до Варшави», – написав він. Дьомін натякнув на літній вислів Винника, який, перебуваючи в Німеччині, передавав зі свого балкону в квартирі ковток свіжого повітря українцям, намагаючись таким чином реабілітуватися в їх очах за те, що втік з країни на початку вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року. Водночас ютуб-блогер заявив, що до України Винник боїться їхати. Мовляв, через страх, що його тут загребуть у Т Ц К. В наступному сторіс Дьомін надає посилання на свою сторінку в Телеграм, де зробив більш детальний розбір польотів щодо Винника. За словами сорокарічного Слави Дьоміна, Олег Винник належить до особливої когорти українських виконавців, які втекли на початку повномасштабки за межі України та стали так званими творчими вигнанцями. Тепер у них один шлях, зазначив Дьомін – гастролювати по містах за кордоном і збирати крихти з тих українців, які за кордоном жили або вже живуть, написав блогер. Дьомін також акцентував увагу на тому, що ці артисти за межами країни розповідатимуть усім навкруги, як вони люблять Кр-, Україну та безмежно за неї тужать. Він написав, що за кордоном бути героєм набагато легше, аніж в Україні. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу повернення Олега Винника до концертної діяльності? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.